До вашої уваги пошуково-дослідницька робота з народознавства «Родинні обереги», а саме родинні обереги рівненців. То щиро запрошуємо вас, поринемо у світ оберегів моєї родини.
Донечко.
Донечко.
Доню! Чотири покоління зібралися за нашим столом, щоб розказати за сімейні обереги.
Рушник є оберегом всієї сім'ї. Оберігає все, ставили, чіпляли на образи, на картини, на всяку, всі. Рушник, він це був оберіг. Вишивала я багато рушників, вишила для свого сина, проважала в армію. І рушниками ж стелили під ноги, як замуж виходила дівчина. І в'язала зразу, в'язала старости, давали в дорогу, і як йшли десь в солдати, теж проважали з рушниками.
Давали в дорогу, да?
Дорога моя правнучко, Вікусь, я дарую тобі цей рушничок. Я його своїми руками вишила. І всього найкращого, щоб ти мала, щоб ти споминала бабку всього. Я тобі бажаю всього найкращого.
Шануйте, люди, рушники, квітчайте ними свою хату та обереги від біди, що дала рідна мати, щоб легше в житті здолати похмурі та скрутні часи. Шануйте, люди, рушники.
Для сучасної людини сорочка є оберігом. Хочу розказати, що кожна дівчина, яка виходила заміж, вона вишивала своєму нареченому сорочку українським орнаментом. Теж дівчата ходили, коли запрошувала на весілля, наречена із своєю подружкою несли йому вишиту сорочку. І дівчина, яка виходила заміж, вона мала вишити 10-12 сорочок українських. Оце було дуже такий був приклад українських дівчат. Дарити цю українську вишиту сорочку своїй онучці. Я тобі дарую, доню, цю вишиту сорочку.
З давніх давен лялька-мотанка вважалася берегинею сім'ї, берегинею мати всього живого, захисницею людини. Ляльку-мотанку завжди ставили у новонароджену в колиску. Це символізувало для дитини спокій, добро, затишок. Ця лялька могла відібрати злого духу і домовика у дитини. Ляльку-мотанку передавали також при весіллі подружжєві, щоб в них родилися діти і щоб в них все було добре в родині. Благословляли на щасливе заміжжя, передаваючи таку ляльку-мотанку. Оберіг викидати не можна такої ляльки, тому що це передавати треба ляльку таку своїм дітям. Віддавали богам за здоров'я, за урожай, щоби хвороби не було. Також дуже просили погоді за дощ. Це є оберіг всієї сім'ї, всієї родини і також нашої країни на мир, на спокій, щоб все було добре. Оберегом кожної дівчини вважалася її дівоча коса, яка охороняла від злого людського ока і також приворожувала парубків до такої краси.
Тільки ти роби, як вчила мати, не обрізуй русої коси.
Щоб коса моя була густа й пишна, мила її мама в барвінку й любистку, щоб волосся сонечком сіяло, шавлію й ромашку додавала, щоб росла коса міцна й красива, в кропиви мама сили попросила, на голівку калиновий цвіт поклала, щоб мене щаслива доля не минала.
Вербові гілочки є символом родинного вогнища. Ці гілочки освячували у церкві на вербну неділю. Також, приносячи з церкви, ці гілочки ставили за ікони і говорили та й прислів'я: «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень».
Найбільше має також в цьому житті має значення прекрасний барвінок. Він – це символ життя людського. Я хочу сказати, що коли дівчата виходили заміж, барвінку уплітали в коси, коли на караваї плели віночки дуже гарні. А от коли вже дітей охрещували на хрестини, на калачі ставили кожному пучок барвінку. А також Коли кумів садили за стіл, брали пучок барвінку, ним макали у водичку і казали, що ви були такі гарні, пишні, як ці калачі великі, пшеничні.
Пісня є оберегом кожного українця, тож хай вона лунає в кожній хаті.
Рідна мати
моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.